Ола. Сьогодні у нас буде необычный німецький урок. Його буде проводити нам наш друг Роман, якого ви вже бачили в цих влогах. Рыжий мальчик. А вы уже сами напишите в комментариях, тот, который симпатичней, або тот, который менее симпатичный. А ми вже решим. І що? І подивимося, як нам сподобається. І ще, коротше, подумав, що було б прикольно, щоб наш викладач не розмовляв з нами вообще українською або російською мовою, щоб він виключно розмовляв німецькою мовою. Навіть якщо ми щось не розуміємо, він поясняв теж німецькою мовою. Це було б там вообще максимальна інтеграція. До речі, ще вам забув сказати, що сьогодні йдемо на день народження к Владному другу Марко. Йому виповнюється 30 років. Будемо святкувати його день народження десь там в барі. Але єдиний момент, він не сказав, в котре воно починається. Ну, ми прийдемо, коли прийдемо. Ось так от. А зараз вже будемо готуватися до німецької. І ще треба там подивитись, коротше, один проект. Закінчити до того, як ми підемо на день народження, щоб в неділю вже можна було чисто чилить, як chill guy, you know? Просто плюс-минус ничего не делать, но питончик можно было бы поучить еще. А еще, до речі, ми купили, коротше, квитки на Тоні Робінса, який буде в Кьольні в сентябрі. І треба до нього підготуватись, коротше, треба нагадати собі, про що у нього там книжки, почитати їх, ставити собі план, щоб я встиг все прочитати, все там закрити, все там напланувати. І міняти своє життя в сентябрі. Сентябрь — це що, березень? Вересень? Ну, ви поняли. Той, хто знає, той знає. Ну, ви поняли. Ну все, пока. Побачимось.
Р, Р наприкінці слів завжди читається як А. Тому ти не читаєш унзер. Правильніше буде унза.
А як читається наступне? Ая?
Оя.
Оя? Ойро.
Ойропа, ойро.
Оя.
Е, У завжди дає звук ой.
Оя. Окей, да.
Окей.
Ойре.
Влада, плюраль.
Die Buchs. Buchen.
Бюха.
Bücher.
Бюха.
Bücher.
Ребюха.
Правильно.
Так, сніданочок. В ні много ні мало 2:30 дня, але чому ні? Якщо сьогодні субота, да? Що ми можемо поїсти?
Камеру вырубаем, блядь.
Все ми можемо. Влада, у нас аж дерев'я розцвітають, ти бачила?
Ніхуя собі, блядь.
Дуже розцвітають.
Ну да, фотки
Промінь сонця пробився крізь хмари, одразу люди одягли окуляри. І це сонце не світить, просто кожен хоче заховати душу, заховати очі.
Іди вдягайся.
Все, дякую, що ви запросили.
Да, дякую за урок, було дуже прикольно. Мені сподобалося все.
Скажи, будь ласка.
Дякую вам.
Дякую всім шеф-кухарям.
А, это у тебя, походу, это на губы на сером фоне представляешь, что я опять накрашенный выглядает.
Я наготував купу смачної їжі, а вони кажуть дякую за урок Ромі.
Ну, у тебя
Я приготував салат «Цезарь» з креветками.
Старе, я купив за 2 тижні.
Салат «Цезарь» для Артура окремо, за окремим рецептом.
А ну, выглядает неплохо. А ты уверен, что ты шарф нужен свой?
Рибні палички, пюре, каву.
Дякую.
Ну, каву пив тільки Рома.
Передавать привет своему поляку.
Коротше, ви зрозуміли, да?
Чи теж бачу.
Підараси.
Все, мальчики, пока.
Чус! Чузі!
Вот. Я задаю загадку, ви відповідаєте. Як вам здається, з яким смаком цей йогурт? Та ще загадка друга, хто саме його розлив? Ви поки подумайте, а я вам намікну. Я зараз не їм солодке. Так що да, відповіді пишіть в коментарі. Якщо догадались, підписуйтесь. Якщо не догадались, ставте лайки. Що, how do you look, boys and girls? Норм? Чи ось так краще? Опа! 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 Ну, вы пишите комментарии, да? Так, что сейчас происходит? Нас тут собралось уже ни много ни мало, целая толпа людей. Як ви бачите, человек, может, 10 уже пришло. Но не пришел, знаете кто? Не пришел именинник. Именинник опаздывает уже почти на час на свой собственный день рождения. У нього сьогодні виповнюється 30 років, і ми його дуже вітаємо і дуже раді за нього. Тож зможемо почекати. How do you feel to wait the Marco for about hour, and how do you feel that the birthday guy being late for his own party for about like one hour?
I was not <laughs> here since 1 hour, but I don't know if you guys are waiting here since 1 hour.
Happy birthday, Marco! Чуть-чуть запізнився, але нічого страшного. Ми все одно раді його бачити. Короче, рассказываю, приехали разные ребята из разных країн. Типа настільки Марка гості
Like, його friends, friends.
цієї вечірки, да. Мы не friends, мы просто, типа, no-name users. А есть friends, типа, мы.
Нет, вообще-то мы friends.
Кто знает разницу между friends, friends, friends и friends, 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 напишите в комментариях. Так что да, и приехали его друзі прям з Італії, и приехали еще друзі з Польши. Короче, в шоке. Тут некоторые люди из Киева в Одессу не могут приехать, а тут люди из Италии приехали. Прям в Берлін.
You want us to move and make the hole between the
No worries, Anastasia, we will have the good conversation today. Patrick can sit there.
Yeah.
Так, короче, щоб ви розуміли, абсолютно весь цей бар, вот там все люди стоят, что возле стойки стоят, все ребята, что курят на вулиці, это все ребята приїхали з різних країн і міст, щоб святкувати день народження Марко. Короче, з'ясувало, що Марія
Марія Грація.
Грація живет в даний момент в Римі. І вона запрошує нас приїхати в Рим. А я, звичайно, як ви знаєте, що не знаєте ще, я дуже хочу побувати в Римі.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.